У мене було передчуття, що мене обміняють на Новий рік. І так воно і, ну, появилося. Але, ну, там був такий казус, бо мені тридцятого вже, ну, на пересилку, я думаю, все, обмін. І тридцятого їдемо, зав'язані очі, руки, все. І я чую, що ми знову сирени, собаки, і я думаю, все, ще одну прийомку, ну, витримати не вийде. Я був десь, ну, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілограмів. Ну, я думаю, що ще одну прийомку я не витримаю. Але так, ну, як зрозумів потім, що це в Курськ вже був, е, таке сяке, ну, думаю, все. Ну, прийомки особо не було, я навіть не били, я, ну, дуже, як то кажуть, був здивований <laughs> такій прийомці. Але вже в наступну ніч, це було вже тридцять першого, знову на етап, і думаю, ну це точно вже, ну, на обмін. І так от так все сталося, що це мій другий день народження. Так. Як-то так. Прізвище Куркурін Микола Георгійович. З захистом Маріуполя пов'язаний як? Ну, як і всі, хто в той час проходив службу у Маріупольському гарнізоні і прямо з початку повномасштабної збройної агресії знаходився, ну, на території Маріуполя та прилеглих районів.
Муж с первых дней, он уже служил, он был на службе. Я была с младшей дочкой и с мамой в Мариуполе. И, а старшая дочка была в Харькове. И самое страшное для меня настало, ну, бомбили, то понятно, ни воды, ни готовили на кострах возле подъезда. Но страшнее всего было то, что я не знала, что с моими близкими людьми.
Контузії, да, ніхто не рахував таке, ну, таких особливих поранень. Там, ну, переломи були, але це від ударної волни, коли викидало там то ребри, то, ну, щось таке маленьке. Ми навіть не знали, що вони були. Це вже після виходу з полону з'ясувалось там на рентгеновських снімках, що там були переломи. Але під, ми знаходилися там під адреналином, тому, ну, да, боліло, але, ну, особо ніхто не звертав уваги на це, бо
Я дивилася усі канали маріупольські в Телеграмі, які ще щось викладали. Я дивилася та шукала свій будинок.
Я не знала, радіти мені чи ні, що я його не знаходила.
Я знаходився в Іллічівському районі, а дружина в Жовтневому. Але там, ну, з даху було видно, ну, дома, мікрорайон, де, ну, знаходилась моя дружина з донькою та з тещею. І я бачив, як туди, ну, прилітали і гради, і снаряди, і це, і все, все було там в вогні, в диму. І, ну, так, це дуже страшно, бо доля моєї дружини та доньки те, що, ну, була мені невідома, зв'язку не було, і це, ну, найгостріше переносилось, ну, навіть не було, е, як то, ну, терялась смисл життя. Ну,
Я дуже думала про нього, дуже багато думала. І ці думки як переслідували мене, я навіть не могла їсти там, взагалі не знала, жив він чи ні.
Мы даже в подвал не спускались, потому что у меня мама была четвертая стадия рака, и мы как бы сидели. Мы ушли из своей квартиры, пошли к кумовьям, потому что прилетело осколки в наш дом. Я взяла своих девочек, и мы пошли к куму, потому что там, ну, был мужчина, который мог, как бы... Ну, сложно было тогда выжить без мужчины, который мог развести костер, мог как-то позаботиться.
авіація була, вона не пере-, ну, якщо один самоліт улітав, інший вже прилетів. Тому, ну, це авіація, мабуть, це було саме страшне, бо навіть тільки його, ну, звук вже настільки, ну, ну, було дуже страшно. Що, що тут казати? Ну, знаю, що твориться зараз, це Б П Л А, це мавіки, це, це ще страшніше. Просто щас, зараз немає, ну, взагалі ніякого захищеного місця, де ти можеш, де військовослужбовець може себе почуватись спокійно, хоча б десять-п'ятнадцять хвилин відпочити, ні, такого немає.
Связи с ним не было вообще. Единственное, что его взяли в плен двенадцатого апреля.
Ілліча це була остання точка, як коли ми, ну, відступали, це, ну, далі вже відступати було нікуди. І це остання точка, звідки вже, ну, не було ніяких, ну, виходу вже не було ніяких на, на прорив, там два рази намагались йти. Так і так, є рішення, ну, що ми виходимо в полон, тому що, ну, з дозволу там отримали керівництво, ну, варіантів просто не було.
І мені мама телефонує. І я все, я в сльозах, я ридаю, мама на тому кінці теж ридає.
Я дізналася, що їх забрав брат мами, відвіз їх в більш безпечне місце. Тут я вже заспокоїлась. З батьком він все ще продовжував писати на той момент. І десь у квітні він мені пише такий: Маша, все добре, сьогодні в полоні. Я така: ну, сьогодні в полоні, завтра на Балі. Це отак мало звучати, ну як?
Саме, що допомагало, це, ну, побратими, які знаходились зі мною разом в одній камері. Я б ніколи не мог подумати, що, ну, це так дуже серйозно впливає на це, але в нас настільки, ну, молоді хлопці були, і вони настільки були, ну, мотивовані, я навіть, ну, не можу, ну, представити, що таке може бути, що я там, ну, як уже мені під, ну, пенсіонер практично, а молоді, ну, настільки вони були і навчені, і мотивовані, і сильні духом. Це дуже, ну, дуже, ну, полегшує перебування. Так, ми займалися спортом, ми віджимались, ми присідали, ми, ну, робили все тільки, щоб не думати, щоб скоротити час знаходження, ну, щоб більш, ну, саме тяжко в полоні, це як триває час, як довго, ну, довго він проходить. То коли вже, ну, ти на свободі, то день, там, місяць, рік проходить дуже швидко. Але там це, ну, не можна. Тягнеться так, да, ну, всі чекали відбою, бо, ну, і ложились ми всі, молились і казали: спасибо Господі, обмін став на ще на день ближче.
Слава Україні!
Я вам скажу більше, що я багато чого не пам'ятаю, навіть з ким я спілкувався, і я думаю, що це був якийсь стан, ефект, ефект якийсь був. Такий, що, типа, ну, я не вживав ніколи наркотичні засоби, але мені казали, що це приблизно такий ефект. І він дуже довго тримався, десь і не один місяць це було. Бо так навіть нічого не боліло, я вам скажу більше. Просто ти виходиш, вдихаєш в окно або на вулиці, просто бачиш небо, яке ми не бачили, ну, десь рік небо ми не бачили, рік.
Вони ніби починають радіти всьому наново. Тобто чомусь такому звичному вони починають радіти як вперше. Тому що для них, мені здається, по відчуттях це дійсно як вперше.
Був довготривалий термін реабілітації, десь практично десь два місяці. Ну, контузії це все, ну, було не в полоні, а все інше там, ну, Желудок, ну, внутрішні органи — це ж все в полоні. Тому... Та й голова теж в полоні, бо за неї теж ніхто не забував. Ну, чоловік може много видержати.
Добрий день. Я вас запрошую. Всією великою родиною героя. Як настрій?
Чудово.
Чудово. Ви вже потрошки одразу, <laughs> поки я вас питаю про настрій, ви вже розглядаєте власну оселю. Я рада, що у вас посмішки на обличчях. Я впевнена, що вам дуже сподобається ця квартира. Тож я вам пропоную роздивлятися.
Так все вбудовано гарно. Угу.
Дуже красиво, ремонт такий взагалі.
Такі мансардні вікна.
Ну, про таку навіть не мріяли. Мріяли багато, але за такий ремонт, ну, навіть не бачили ніде такого.
Тепер будете показувати? Запросити на новосілля друзів, родичів.
На екскурсію, на екскурсію можна водити.
<laughs> Ну що, дівчата, скажіть клас.
Тут,
Взагалі. Дуже класно. Навіть не очікувала, що так.
<laughs>
Чесно.
Кожного разу ми намагаємося підібрати найкращу квартиру саме для героя, яку ми обираємо, для його родини. Ми раді, що вам сподобалось. Ми з вами поговорили про те, що великий поштовх в найкраще майбутнє, мати фундамент, мати вже визначитись, особливо для тих людей, які втратили своє житло в Маріуполі і на інших окупованих тимчасово територіях. Я вам бажаю, щоб в цій квартирі ви були обов'язково щасливі, щоб тут вас спіткала успіх, удача і найкраще майбутнє для вашої родини. Це для вас. З величезною повагою. Дозвольте обійняти і вас, дівчата, отак всіх. Будьте щасливі. Це вже е, такий наступний е, етап життя, е, який е, допоможе нашим героям е, насправді побудувати найкраще своє майбутнє. Саме про це програма «Вдома», саме про їх майбутнє, про таку підтримку потужну, яка дає можливість реалізувати себе надалі. Тож ключовий слоган нашого проєкту – це від реабілітації до самореалізації. І так ми будемо підтримувати кожного нашого героя.
Добрий день.
Добрий день.
Чи приймаєте ви гостей?
Так.
Добрий, добрий. От. Це вам.
Ой, дякую дуже.
Я Наталя, я голова наглядової ради «Серце Азовсталі» і фонду Ріната Ахметова.
Це мрія моя.
Да. Це мрія дружини. Це, це, це все мрія дружини здійснилась завдяки вашій організації та особисто Рінату Леонідовичу.
Я обов'язково передам. Я зазвичай кажу, і це правда. Я після кожного вручення йому кидаю фотографії і там кажу, як будинок. Він завжди питає, чи задоволені.
Дякуємо.
Я кажу, слухайте, якщо будуть незадоволені,
А як хто може бути незадоволений? <laughs>
Це Наполеон, рецепт старий моєї матусі.
Наслідством передається.
ми вас вітаємо з вашою власною квартирою.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо.
Ми створювали програму «Вдома» для захисників Маріуполя на доручення Ріната Ахметова, і це було рівно два роки тому, от буквально у нас ювілей. І тоді ідея була в тому, щоб тим, кому найважче, тобто ті, хто втратили своє житло в Маріуполі, ті захисники, і хто е, через захист міста або в полоні втратили велику частку свого здоров'я, тобто не можуть продовжувати службу, тим дати базу, да? Тобто тим дати якусь, якийсь фундамент для того, щоб починати рухатися далі. Але зараз у програми «Вдома», як це завжди буває під час розвитку і під час наповнення справ... реальністю і справжнім життям, з'явилося багато додаткових сенсів, базові сенси, вони на місці. І один з додаткових сенсів – це, виявляється, величезний фактор для об'єднання родин наших героїв з їх дружинами, з їх дітьми, тому що відсутність власного житла, вона створює таку ситуацію, коли сім'ї дуже часто розпорошені. А іноді військові повертаються до гарнізонів до служби, а родини за кордоном, іноді родини в Україні, але десь там у батьків, у родичів і так далі. А велика філософія родини в тому, щоб бути разом.
Рінат Леонідовичу велике спасибі, бо ну, він дуже багато часу, мабуть, і грошей вистачають на те, щоб реабілітувати. Я знаю багато побратимів і ну, дуже і обстеження серйозне, і реабілітації проводить, і санаторії, і все, ну, сплачує. Ну, дуже багато. Ну,
Мы последние годы живем, ну, вот, можем тут, <laughs> можем еще. Ну, у нас нет якоря, где нам... А квартира, конечно, своя. Это очень благодарю основателя этого проекта Рината Леонидовича. С первых дней, когда муж вышел с плена, поддержка, колоссальная поддержка и его, и семьи всей, и ребенка.
Огромное спасибо.
Ця людина робить величезну, величезну справу, дуже важливо для людей. І хочеться просто подякувати йому за те, що він не зупиняється і що він так швидко почав. Тобто прямо спочатку. Люди знали, що їм є до кого звернутися. Є хтось, хто їм зможе допомогти. Мене нещодавно спитали, що я маю на увазі, коли кажу, що я повертаюся додому. І тоді я не змогла на це відповісти. Зараз, мені здається, зможу. Ми зможемо називати якесь місце домом. Ой.
Я думаю, десь півроку точно просто хочу пожити, відвідати родню за кордоном, бо зараз не маю такої можливості. Друзів, теж багато друзів за кордоном, тому ну, хочу по, немножко побачити світ. Бо як то е, виявилося, що ну, ніде практично не був.
Тобто він хоче більше мандрувати, там, побачити цей світ, ну, нарешті, так? Вже скільки років пройшло того життя, він тільки <laughs> оговтався. Ну, тобто, е, якщо дивитися з кращої сторони, то, звісно, зміни є. Е, звісно, він там дуже травмований з цього плану, але м, я дуже пишаюся їм, що він так твердо стоїть. Він знаходить у себе якийсь цей стержень, аби триматися, рухатися далі з нашою сім'єю.